Всім привіт! Сьогодні у мене давній рецепт печива, яке колись дуже часто пекли на весілля. Пісочне тісто, всередині чорнослив з горіхами, обсипається у вафельній крихті або кокосовій стружці. Його й направду за цим рецептом виходить дуже багато, як на ціле весілля. Якщо у вас є кому їсти, велика родина, готуйте і нехай вам усім смакує. Приготуємо тісто. Маргарин перетираємо з борошном в крихту, додаємо яйця, збиті з цукром, сметану та погашену соду. Замішуємо легке, не тверде тісто. Можна викладати лише самі горішки. Буду пекти при температурі 180 градусів до гарного зарум'янення. Для глазурі потрібно декілька хвилин прокип'ятити какао, масло, цукор та сметану. Тепер беремо печиво, обмочуємо його в шоколад та вафельну крихту або в кокосову стружку обсипаємо.